Хто утримався?
Навіть під звуки сирен Харків продовжує працювати, муніципалітет ухвалювати рішення, від яких залежить життя громади.
Хто за? Хто утримався?
Так, на сорок сьомій позачерговій сесії Харківської міської ради восьмого скликання депутатський корпус розглянув низку важливих тем, серед яких, зокрема, і зміни до бюджету Харківської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Рішення тридцять третьої сесії Харківської міської ради денного два питання. Перше питання про розгляд. Хто утримався? Хто за? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Як повідомили у Департаменті бюджету і фінансів, це обумовлено наданням Європейським банком реконструкції та розвитку другого траншу гранту.
Дякую, рішення прийнято. Проект рішення виноситься. Ставлю на голосування. Хто проти? Хто за?
Кошти підуть на виплату зарплат комунальникам, працівникам теплових мереж, метрополітену, трамвайно-тролейбусних депо.
Дякую, рішення прийнято. Проект немає. Ставлю. Дякую, рішення питань містобудування, архітектури та земельних відносин Харківської нема.
Також місто отримало п'ятдесят один мільйон сто тисяч гривень субвенцій на доплати педагогічним працівникам, а за рахунок перерозподілу коштів збільшено видатки на енергонезалежність метрополітену.
Тоді ставлю на голосування. Доповідач Сом Павло Андрійович. Є питання до депутатів? Питання є до суду?
Ще сорок п'ять мільйонів триста тисяч гривень спрямують на встановлення когенераційних установок.
Ставлю на голосування. Голосувати. Дякую. Рішення прийнято.
Крім того, п'ятнадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень передбачено на закупівлю цифрового мамографа для міського перинатального центру.
Так, шосте питання. Перше. Хто за, прошу голосувати. Є питання?
Депутати також затвердили нових заступників міського голови.
Нема. Ставлю на Анатолій. Є питання?
Відтепер Іван Кузнєцов відповідатиме за життєдіяльність міста, Роман Шабала за економіку і комунальне майно, а Неллі Цибульник за охорону здоров'я та соціальний захист населення. Інші затверджені рішення стосувалися, зокрема, й земельних питань та оновлення структури виконавчих органів Харківської міської ради.
Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Олег Олександрович. Є питання до депутатів? Шановні депутати, всі питання порядку денного заплановані для розгляду на сорок сьому позачерговій сесії Харківської міської ради восьмого скликання розглянути. сорок сьома позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується закритою. Міської ради.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов.
Шосте питання порядку денного про внесення змін до Цибуленка Тетяни Анатоліївни.
Харків. Новини.
Всього шістдесят.